Вітаю, друзі, а також усі інші. Сьогодні 10 травня, ранок 10 травня, і це 807-ма доба спротиву українців російській агресії, яка розпочалась 24 лютого 2022 року. І яка, за задумом російського командування, повинна була, десь протягнутися на 2-3 дні або декілька тижнів. Отже, сьогодні ми на каналі Oboz ТВ продовжуємо з вами огляд мапи бойових дій. І сьогодні я хотів би звернути увагу не цілком на всю лінію боєзіткнення, а за останню добу на найбільш небезпечні ділянки, де російські окупаційні війська мали просування, тобто мали ситуативний успіх. Поговоримо про це і безпосередньо про контекст цього успіху і подальший розвиток подій. Отже, розпочати я хотів би з сіверського виступу або сіверського напрямку, як його ще називають. На жаль, у росіян тут були успіх ситуативний в районі Веселого. Вони змогли просунутись, використовуючи в першу чергу ресурс, досить потужний ресурс 51-го парашутно-десантного полку 106-ї повітряно-десантної дивізії. В принципі, в цьому районі росіяни вже давно намагаються досягти хоча б якогось успіху, особливо в районі Білогорівки, де вони сконцентрували 7-го МСБР зі складу 2-го армійського корпусу, Верхокам'янського, де вони концентрують підрозділи 6-го МСБР все того ж самого 2-го армійського корпусу, Спірного та Виїмки, де сконцентрована 123-я окрема мотострілецька бригада 2-го АК. Як ми бачимо, тільки саме біля Веселого вони концентрують, умовно кажучи, елітні підрозділи повітряно-десантних військ, саме їх парашутно-десантний полк 51. Якщо говорити загально про сіверський виступ, то він як кістка в горлянці у російських окупантів. Тому вони намагаються максимально використовувати той ресурс, який є в них наявності, щоб вирішити питання саме цієї локації. Але є нюанс. Питання не вирішується вже досить давно, з самого моменту окупації Лисичанська.
Коли було окуповано Лисичанськ, після цього розпочалась проблема з Білогорівкою. І за межі Білогорівки російські окупанти не змогли вийти. Це пов'язано в першу чергу з тим, що вони не можуть сконцентрувати саме тут необхідний їм, потрібний їм ресурс, людський, механізований, загально, сформувати ударне угруповання, яке б могло фактично забезпечити швидке закриття питання з саме сіверським напрямком. В них нема такої можливості саме ресурсно. Друга ділянка, вона дуже часто з'являється в постійних новинах, постійно в новинах, і ми про неї також згадуємо, але за останні дві доби були там неприємні дійсно повідомлення. А це Кураховський напрямок. А в даному випадку ми з вами говоримо про Нетайлове. Тут російські окупаційні війська мали можливість просунутись, а не тільки зачепитися за саме Нетайлове, але, окрім всього іншого, вони ще й мали можливість вирівняти свій північний фланг. Тобто російські окупанти займаються зараз саме виравнюванням своїх флангів в цьому районі. А також росіяни на 9 травня намагалися створити інформаційний привід в районі Уманського. Вони дійсно мали можливість зайти в Уманське та розмістити на 9 травня там свою червону ганчірку. І таким чином вони намагалися розповсюджувати інформацію про те, що Уманське знаходиться під повним контролем російських окупаційних військ. Але станом на зараз, на цю хвилину, повного контролю над цим селом у росіян воно відсутнє. При цьому треба зауважити, що саме ця локація, вона також є пріоритетною для російських окупаційних військ. І якщо ми говоримо про безпосередньо Нетайлово, то тут діє перша окрема мотострілецька бригада першого армійського корпусу. Якщо ми говоримо про Уманське, то тут діє більш потужне угруповання. В районі Уманського діє саме підрозділ зі складу 90-ї танкової дивізії, а саме йдеться про 239-й танковий полк, 428-й мотострілецький полк. Тобто досить потужний тиск відбувається саме в цьому напрямку.
Для росіян, звісно ж, важлива ця локація як логістикою, так, в принципі, і загально в межах Покровського напрямку просування, подальше просування по трасам основній логістиці і охоплення з півдня саме цієї локації, тим більше, що Очеретино воно внесло свій, скажімо так, внесок, мало свій внесок у питаннях розвитку подій для російських окупаційних військ, в тому числі по трасі 0511. Ще один досить такий неприємний момент стався на Времівському напрямку. Саме тут, на Времівському напрямку, росіяни мали успіх в районі Старомайорського. На жаль, їм вдалося зачепитися за деякі позиції і закріпитися там. Зараз відбувається процес роботи по їх вибиванню з цих позицій, але дійсно ситуація дуже небезпечна, тому що росіяни серйозно взялись за цей напрямок. Нагадаю, що в районі Старомайорського діє 60-та окрема мотострілецька бригада 5-ї загальновійськової армії, а трохи східніше діє в напрямку Урожайного 40-ва окрема бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту. В районі Солодкого 30-го МСБР 68-го армійського корпусу. Але нас найбільше зараз хвилює саме Урожайне та Старомайорське, бо росіянам дуже можливо на Времівському напрямку мати відповідно успіх. І хотів би звернути увагу на таку локацію, як Роботине. Тут я не можу сказати, що є у росіян якийсь масштабний апокаліптичний там глобальний успіх, але є дуже цікавий момент. Я вам зараз продемонструю відео саме з Роботине, з кадрами 18+, одразу попереджаю. І треба розуміти, що ці кадри були зроблені саме в локації, яка зараз вважається сірою зоною. Тобто школа, Роботинська школа. Це російські окупанти, які заходять з півдня в Роботино, намагаються там закріпитися, і от саме це їх усіх там очікує. Ось такий результат. А тепер давайте поглянемо на саму карту, що це за локація. В Роботино це школа з сірій зоні. Якщо подивитися на трошки Інакше, то ця локація, ось вона. Ну, давайте іншу мапу включимо. Ось ця Роботинська загальна школа 1-3 ступенів. Саме тут відбуваються ці баталії. Тобто, якщо ми говоримо, в принципі, про формування мапи, про її своєчасне формування, то ця локація, оскільки там знаходились наші військові, які знищили цих окупантів, вона знаходилась під контролем Сил оборони України. Але згідно з Deep State, вона, скажімо так, в сірій зоні. Це, до речі, говорить про те, наскільки інтенсивні відбуваються події зараз. А наскільки по лінії боєзіткнення відбувається процес гойдалок по позиціям. І якщо хтось говорить, що якусь позицію зайняли зараз, це не означає, що коли це було сказано, то це зараз воно реальне. Ця позиція може бути вже відбита. Вона може повернутися під контроль Сил оборони України. Або може бути інша ситуація, трохи більш неприємна. І в даному контексті хочу звернути увагу ще й на те, що зараз ми знаходимося в ситуації, як говорять деякі експерти, гіршою, аніж в березні 2022 року. Мовляв, ворог постійно наступає, ми не можемо тримати оборону і так далі, і таке інше. Я нагадаю для тих, хто забув, 24 лютого 2022 року і березень 2022 року, а забули, тому що вони не пам'ятають, бо вони, мабуть, були не в Україні, а десь в Польщі, або в Іспанії, або ще десь в іншому місті. Скажу так, станом на той період російські окупаційні війська мали можливість просуватися вглиб території України, мали можливість захоплювати великі міста, райони, області і мали можливість захоплювати величезні по кілометражу, по площі ділянки. Зараз в них такої можливості нема. Вони дійсно намагаються рефлексувати на наступ. Вони намагаються інтенсивно наступати, конвульсивно наступати, назвемо це так. Результат – просування на сотні метрів. Наприклад, давайте повернемось до Очеретиної, яке дійсно за останній час викликає багато дискусій. Але цей прорив, про який говорять російські окупанти, це результат захоплення, звісно ж, і Авдіївки. Питання. Вся ця наступальна операція розпочалась приблизно в жовтні. В жовтні каталізувалась 2023 року. Станом на сьогодні захоплені ці території. Від Красногорівки яка дійсно була до того захоплена на той момент, до Очеретино, ну, майже трохи не 10 кілометрів. Ось так буде трохи більше, ніж 10 кілометрів. Ну, вважаємо, що десяточка. 10 кілометрів за півроку. Це неприємні, в принципі, цифри. Не хотілося про це говорити, тому що ви знаєте, що я говорив. Очеретино могло тримати оборону декілька місяців. На жаль, через якісь причини вони не змогли цього зробити. Але це показник того, як рухається зараз ворог. Півроку на 10 кілометрів – це не за один місяць вглиб території України на 100 кілометрів. Знову ж таки, нагадаю, 2022 рік і безпосередньо мапа, рух на Київ. І що в нас? До Ірпіня 114 кілометрів. Інші напрямки можемо пригадати. Сотні кілометрів за тижні рухались російські окупанти. Не треба порівнювати з 22-м роком те, що зараз відбувається по лінії боєзіткнення. Але є одне дуже важливе, що потрібно, щоб воно існувало як в 22-му, так і зараз в 24-му. Це віра в наші Сили оборони України. І коли якусь позицію залишають, якесь село, якийсь населений пункт, тому що не можуть його утримати, то треба це розуміти і вірити в те, що воно повернеться додому, до України. Так само, як це було з Київською областю, Чернігівською областю, Сумською областю, так само, як це було з правобережною Херсонщиною, так само, як це було з Харківщиною. Великі території, які ми повернули після того, як росіяни, здавалося б, їх захопили величезною кількістю своїх військ. Віримо в Сили оборони України і не розводимо паніку тоді, коли вона взагалі недоречна. Слава Україні! Слава нації!